Так, чоловіки хворіють на мігрень, як я сказав, за даними епідеміологічних досліджень, чотири-дев'ять відсотків, ну, у середньому це кожен двадцятий чоловік. Ем, як боротися зі страхом перед тим, що може виникнути напад мігрені? Ну, е, якщо вас турбує страх, то вам, мабуть, треба е, поспілкуватися з психологом або поспілкуватися з неврологом. І якщо є панічні атаки, якщо є тривога в результаті тестування, то і превентивну терапію підібрати таку, яка зменшує тривожність і яка зменшує, яка дозволяє таким чином подолати ваш страх. Чи під час мігрені може боліти одне й те саме місце? Дивіться, насправді ми говоримо про те, що мігрень – це е, е, однобічний головний біль, так? Хоча у сорока відсотків пацієнтів з мігренню головний біль є двобічним. Особливістю однобічного головного болю при мігрені є те, що хоча б рідко він міняє, напад міняє бік. Тобто, якщо переважно болить зліва, хоча б рідко може боліти справа. Якщо є е, е, чисто е, однобічний головний біль, так, то це, в принципі, є тим червоним прапорцем, який е, потребує консультації лікаря і, можливо, проведення от якихось додаткових досліджень. Дивіться, якщо просто лежати, то мігрень не спровокує ускладнення. Це цікаве запитання, я дам на нього відповідь. Мігрень без аури. Тобто тоді, коли ми не маємо неврологічних передвісників нападу, ми, мігрень не завершується інсультом і мігрень ніколи не призводить до якихось серйозних ускладнень. У більшості жінок полегшення настає в менопаузі, так, уже. Ем, якщо ж мігрень з аурою, тобто є ем, певні ем, зорові передвісники у вигляді іскр, плям перед очима, типової такої зигзагоподібної лінії, певного розвитку цього процесу, появи всередині поля зору і зміщення на периферію, сенсорної аури в вигляді оніміння руки, то мігрень з аурою, за даною, за даними досліджень, Може бути, може призводити у, до ішемічного інсульту, але це буває дуже рідко і в поєднанні з певними е, такими чинниками, як вік е, старший сорока п'яти років, ожиріння, куріння, артеріальна гіпертензія і вживання пероральних контрацептивів. Тобто, якщо у вас мігрені з аурою, то треба вести здоровий спосіб життя, уникати надмірної ваги, високого тиску, шкідливих звичок і обговорювати вашу контрацепцію з гінекологом. Мені передають питання через Телеграм, які надійшли зараз у ході нашого, у ході нашого спілкування з вами. І перше запитання: мігрень набута хвороба, чи може бути і спадкова? Як я сказав уже, у половини пацієнтів є близькі родичі, які скаржуться на головний біль. Ми вважаємо, що є певна генетична схильність і обумовленість. Проте мігрень завжди є поєднанням спадковості, генетики вашої і зовнішніх факторів, зовнішніх чинників, таких в першу чергу як стрес. Просять прокоментувати про прийом разів, да, десять разів на місяць. Якщо я обмовився і сказав десять разів на день, так, насправді небажаним є прийом ліків від мігрені десять і більше днів на місяць. Чи може остеохондроз викликати головний біль і як наслідок мігрень? Ми не пов'язуємо головний біль з протрузіями в шийному відділі хребта. Цервікокраніалгія – це неправильний термін. Буває дуже рідко цервікогенний головний біль, коли патологія шиї, шийного відділу хребта супроводжується головним болем, але він має інші характеристики. Якщо шия болить під час нападу мігрені, це частина нападу мігрені. І лікувати треба як мігрень. Але напруження шийних м'язів при сидінні, наприклад, в одному положенні за комп'ютером, також може бути тригером мігрені. І в цьому е, випадку дуже корисною є профілактика у вигляді вправ для шиї, фізичної терапії, фізичної активності.
Як профілактувати мігрень, пов'язану з менструальним е, циклом? Е, в інші дні е, вдається регулювати профілактичною терапією анаприліном. Ви знаєте, е, є додаткові, якщо ваша превентивна терапія не допомагає від е, менструальної мігрені, можливий перехід на іншу превентивну терапію, яка також виявиться ефективною і щодо цього, але можна додавати, є так звані курси міні-профілактики мігрені, коли за день, за два до очікуваного нападу приймаються деякі препарати кілька днів, прикриваючи також час нападу. Краще про це поспілкуватися з досвідченим лікарем, з досвідченим підготовленим лікарем, який е, обізнаний з цим питанням. Е, Добрий день. Раніше чула, що амітриптилін може зменшувати напади мігрені, і які максимальні дози триптанів на місяць-тиждень. Ну, про дози ліків для лікування нападів я сказав. Ми не повинні приймати препарати від головного болю будь-які десять і більше днів на місяць. Це вже ризик звикання і залежності. От якщо ми приймаємо такий час, то треба переходити на превентивну терапію. Амітриптилін може, це препарат, який допомагає часто. Якщо він призначений лікарем, якщо ви обговорили дозу, то при певному дозуванні, яке значно менше, ніж для лікування депресії, цей препарат може бути ефективним і багато пацієнтів ним задоволені. Жінка тридцяти п'яти років, напади почалися навесні на фоні стресу. Чи можливий старт мігрені? Ну, ви знаєте, в літературі якраз і пишуть, що мігрень починається до тридцяти п'яти років. В деяких джерелах до тридцяти. Ми бачимо також початок у жінок в періменопаузі, наприклад. Буває дебют мігрені у похилому віці. Це все буває досить рідко, але до тридцяти п'яти років справді це можливо. Цікавлять суматриптани, чи можна пити сечогінні препарати перед нападом набрякає тіло. Сечогінні препарати не входять в протоколи, в рекомендації лікування мігрені. Я означив коло препаратів, які можуть допомагати. І, на жаль, на жаль, на жаль, сечогінні препарати неконтрольовано приймати не бажано, тому що при цьому втрачається калій. Мігрень взагалі потребує гідратації, як правило, для профілактики. Дегідратація може бути тригером, тригером мігрені.
Якщо мігрень пов'язана з менструальним циклом, обстежена у гінеколога, патології не виявлено. Ну, дослідження, обстеження у гінеколога якраз і не знаходить причин, причин мігрені. Тут причини в гормональному фоні. Чому менструація, менструальний цикл е, супроводжується нападами мігрені? Тому що в певних фазах е, менструального циклу знижується рівень естрогенів. І от коли знижується рівень естрогенів, так, це, це от відбувається перед нападом і перші дні, тоді може виникати напад мігрені. Деякі жінки є от чутливими до таких коливань гормонального фону. Триптани допомагають, але напади можуть бути двічі на день. Ну, от в такому випадку, мабуть, треба звернутися до фахівця і обговорити як абортивну терапію нападу, так і можливу превентивну терапію вашої менструальної, вашої менструальної мігрені. Шановні друзі, шановні слухачі, пацієнти і колеги, я сподіваюся, що я відповів на більшість ваших запитань. Я сподіваюся, що я проінформував вас, і я дуже сподіваюся, що тим із вас, хто страждає на мігрень, або тим із вас, хто має родичів хворих на мігрень, я вказав можливі шляхи розв'язання вашої проблеми. Я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю вам мати менше стресів в наш час. Я бажаю вам всім швидшої перемоги над ворогом і до зустрічі!